Публіцист, це все. Але він лірик. Він неперевершений лірик. І я тобі казала, коли будеш робити книжку, обов'язково, вірші, щоб твої поезія твоя була.
У нас лірик воно корешки.
Ну, як завжди.
Це буде наступна книга.
Як завжди, правильно.
Це буде наступна книга.
Правильно. От. Від нього ми вперше почули про Журливу. Тому що в той час про Журливу як поетесу ніхто не говорив. А він, так як Смоленчук нам розповів про Тобілевичів, про е, Кропивницького, так Анатолій нам розповів про Журливу. І він розповів, і ми її побачили. Ну, взагалі про нього можна розповідати дуже багато. Він і на посаді керівника був неабиякий, там йому фото поставили в Фейсбуці з рогами. То я написала, що то помилка.
Да.
У нього німб над головою повинен бути. Бо любий конфлікт в будь-якому районі нашої великої області Толя залагодить і буде перший. І буде все добре. І всі вороги стануть друзями. Тому я дуже вдячна Толі, що вона зводить мене з такими великими і гарними людьми. Великими не по об'єму, а по моральному духові.
А я ж так
І запрошую тебе від імені нашої ветеранської організації, від імені педагогічного нашого е, представництва, да, на презентацію в нашу Аджамську громаду.
осередок, так.
Ти знаєш, що ми дуже любимо ці справи, і Толю в нас усі і так люблять і поважають, а тепер почитати його твір це, ну, звичайно, я позаздрила Любі Петрівні, тому що вона вже прочитала, а я тільки помріять можу.
Постараюсь. На.
О, випросила.
Хочеш підпишу.
І я сподіваюся, що це від душі, що ти тут написав.
Я думаю, так.
От, да. От, а тобі, це так, як ми ж приїхали на е, хрестини, то щоб тебе не пропадав запал, і щоб у тебе весь час був ентузіазм, от, тобі невеличкий презент.
Так. Угу. Так. Дякую. Дякую, дякую. Давай.
Рости здоровий, щасливий і пиши.
А ви знаєте, класно писати книжки, стільки жінок цілувати можна, і ніхто нічого не каже.
Пиши, пиши.
Будемо закінчувати наш заход, бо загроза йде на Кіровоградщину.
Правильно? Здорово.
Тому, будь ласка, одну хвилину, одну хвилинку.
Закінчу. Два слова. Два слова.
Да, одну хвилинку і все.
Ваша читала, як ви були в опереті, це мені віддавала.
Поздравляю, вітаю від всіх бригантинівців, які залишилися ще живі, і из шкурных соображений подошла.
Так.
Дарю тебе свою книгу.
Так, є таке.
Да. Э,
Російською мовою? Ну нічого.
ничего.
Нічого, це із, із залишків. Із залишків. Так.
Э, Ты так пренебрежительно сказала.
Да что?
Она на Пражской выставке была в прошлом году.
Да я не могу себе позволить.
<laughs> Так что не надо унижать меня.
Так. Так, не, не, не.
А, взамен хочу книгу. И, конечно, желаю тоже много-много еще, хотя бы несколько книжечек сделать, чтобы успеть одну.
Не, несколько я не дам. Одну. А такая несколько хочу книжек.
Тебе написать еще несколько книжек, да.
А, подпишу, потом подпишу. Сейчас ти ж бачиш, що робиться. Дякую, дякую, Танюша. Дякую.
А тоже себе, кстати.
О, все, хорошо. Дякую.
Так сказали, что не надо. <laughs> Я с перепугу.
Анатолій Васильович, ми щиро вдячні за вашу роботу. Бажаємо вам величезного натхнення, нових літературних звершень і пишіть, бо пишеться.
Угу. О, точно.
Дякую.
Дякую. От, дякую. О, на шариках.
Загальне фото. Ні, я нічого казати не буду.
Так.
Загальне фото. Швиденько.
Знаєте, фото?